Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Новини вже потроху втрачають свою актуальність, тому, гадаю, настав час про них розповісти. Ремейк культової гри The Elder Scrolls чотири Oblivion може бути випущений вже найближчим часом. Журналіст Джеф Граб, посилаючись на свої джерела, стверджує, що реліз може відбутися вже наступного тижня, починаючи з двадцять першого квітня. Передбачається, що гра буде випущена без попереднього анонсу, просто з'явившись у цифрових магазинах. Офіційного підтвердження від Bethesda або Microsoft поки що не надходило. Проте чутки про ремейк ходять вже давно. Раніше про проект повідомляли інсайдери, а тепер інформацію підтверджують журналісти. За даними Граба, Bethesda не планує проводити окрему презентацію, обмежившись прес-релізом, після чого гра стане доступна на платформах. Згідно з витоками, ремейк розробляється на рушії Unreal Engine п'ять, що забезпечить значні технічні поліпшення. Гра буде доступна на П К, PlayStation п'ять і Xbox Series X S. Очікується оновлення в графіці, а також у механіках гри, включно з переробленими системами стаміни, скритності, блокування і стрільби з лука. Я, скоріше за все, буду проходити цю гру. Дуже сподіваюся, що там буде українська локалізація. Elecom почала продажі першого у світі павербанка на натрії іоні. Так, так, того самого натрія, якого на землі повно. Це означає, що такі штуки у майбутньому можуть стати доступнішими і безпечнішими. Ніякого тобі загоряння або вибухів, наприклад. Пристрій видає вісімнадцять ват через ю ес бі А і до сорока п'яти ват через ю ес бі C Power Delivery. Цілком вистачає, аби підзарядити ноут або потужний смартфон. Усередині дев'ять тисяч міліампер годин. Не рекорд, але й не соромно. Зате важить лише триста п'ятдесят грамів і в руці лежить зручно. Elecom робить ставку на екологічність і надійність. Цей гаджет спокійно працює навіть при мінус тридцяти п'яти градусах. Але є нюанс. Через інноваційну технологію ціна кусається. Десь близько шістдесяти восьми доларів коштує. До того ж ввели ліміт. Можна купити максимум три штуки в одні руки. Google зносить старого асистента. Тепер за кермом Gemini. Прощавай, старий добрий Google Асистент. До кінця року він піде на цифрову пенсію і зникне з Google Play. Замість нього тепер буде Gemini, нейромережа нового покоління, яку Google активно прокачує і вже починає впроваджувати майже на всі актуальні девайси, включно із смарт-годинником. Gemini розуміє сорок мов, працює в двісті плюс країнах і викликається все тією ж фразою «Окей, Google». Тільки тепер вона реально розумна, не просто вмикає ліхтарик, а може вести повноцінний діалог, начебто ти розмовляєш із кимось у месенджері тільки голосом. Але є одне але. Gemini працює тільки через інтернет. Усі команди вона відсилає на сервер. Тож, якщо ти без Wi-Fi або мобільної мережі, на жаль, ні таймер, ні будильник не поставиш, як це раніше робив Google Асистент.
Ну, дуже мила гра. Вона про коргі, що втік з раю. Вже показали перший геймплей. Якщо тобі не вистачало ігор, аби посміхнутися і поплакати, My Little Puppy подарує такі емоції. Це історія пухнастого героя, найдобрішого коргі, який наважується на неможливе – втекти з собачого раю, аби знову знайти свою кохану людину. Розробники вже показали геймплейний трейлер, і так виглядає все як коктейлі з розчулення, смутку і теплоти. За візуалом лампово, за атмосферою просто в сердечко. Обіцяють, що фінал буде добрим, але до хустинки, аби витирати ріки сліз, доведеться приготуватися. Емоцій буде купа. Вихід гри намічений на цей рік, точної дати релізу поки немає. Бджоли повертаються. Bee-симулятор качається до ультраверсії. Epic вирішили воскресити стару класику. Bee-симулятор повертається, але вже з новою назвою і новими фішками. Тепер це Bee Simulator The Hive. І так, це ремастер. Графіку підтягнули, контенту підсипали, а найкрутіше – можна налаштовувати свій власний вулик. Справжній Сімс, але для комах. Суть залишилася незмінною. Літаєш великим парком, запилюєш квіти, збираєш нектар і тягнеш усе це заради великої та могутньої королеви. Можна соло, можна з другом у кооперативчику. Легендарне тріо знову в справі. Кларксон, Гаммонд і Мей повертаються з новим автошоу. Здавалося б, вони вже попрощалися з дорогами, запорошеними треками та епічними суперечками на тему «що швидше». Але ні, Кларксон, Гаммонд і Мей не витримали без двіжухи і знову збираються разом. Цього разу в шоу під назвою The Not Very Grand Tour, яка стартує вісімнадцятого квітня на Prime Video. Проект обіцяє бути не скільки автошоу, скільки документальною комедією. Буде і ностальгія, і гумор, і, звісно, двигуни. Перший випуск з гучною назвою «Слава і сила» – це лайтова ода старому доброму Д В З. Так, тим самим моторам, що ревуть і димлять, і під капотом звучать як музика для будь-якого автофаната. Нагадаю, минулого року тріо формально розпрощалося зі спільними проектами. Останній випуск The Grand Tour став фінальною крапкою двадцятидворічної автопригоди. Кларксон пішов ростити свиней і керувати пабом, і я зараз не жартую. А його фермерське шоу навіть переплюнуло володаря перснів за популярністю в Британії. Я, до речі, дивилася це шоу, це просто шедевр. Ніколи б не подумала, що шоу про аграрну справу може бути таким захопливим і цікавим. Хоча, знаєш, Кларксон такий крутий ведучий, що з ним навіть вишивка хрестиком буде якимось неймовірним екшеном. Resident Evil дев'ять готує геймплейний переворот. Інсайдер Dusk Golem розповів, що дев'ята частина Resident Evil сильно відрізнятиметься від усього, що ми бачили раніше, навіть від останніх ремейків і Village. За його словами, розробка йде так довго не просто так. Capcom замахнулися на масштабні зміни в геймплеї, приблизно як колись було з Резидентом четвертим і Резидентом сьомим. У Резиденті дев'ятому нас чекає щось справді неординарне і цікаве, можливо, навіть із відкритим світом, як натякали старі зливи. Ходять чутки, що події розгорнуться на ізольованому острові, а в головних ролях засвітяться легенда серії Леон Кеннеді та Джил Валентайн. Анонс, за словами інсайдера, майже напевно станеться цього року.
Хм, що ж, заінтригували, будемо чекати. Гравець пройшов Red Dead Redemption два, м, буквально пройшов на біговій доріжці. Хлопець під ніком Shake Mistake влаштував собі справжній фітнес-челендж. Він перетнув всю карту Red Dead Redemption два, крокуючи біговою доріжкою. На все про все пішло шістнадцять тисяч кроків. І так, Артур рухався тільки тоді, коли крокував він сам. Фішка в тому, що він підключив свою доріжку до гри через застосунок Stepple. Він дає змогу синхронізувати тренажери з іграми. Працює не тільки з R D R два. Можна бігати по Elden Ring, кататися на ровері по Fallout чотири або навіть ходити дахами в стрий. Ось це я розумію, імерсивний геймплей. У США придумали робота, який лагодить дороги. Американські інженери вирішили, що чекати ремонтників з лопатами і перекриттям доріг – це вже минуле століття. Зустрічай майбутнє. Автономний робот від Pave Robotics, який сам шукає тріщини в асфальті і акуратно їх закладає. Працює він як справжній асфальтовий художник, сканує поверхню, знаходить проблемні місця і заливає їх спеціальним складом, ніби зафарбовує недоліки на картині. І все це без розкопок, шуму, пилу і тижневих заторів. По суті, це міні-ремонтна бригада на колесах, яка не потребує людського контролю і справляється з завданням на ходу. На відео видно, як він плавно рухається дорогою, ніби знає, де саме асфальт втомився. Біт представила технологію швидкого заряджання всього за п'ять хвилин. Компанія Біт показала технологію, яка робить зарядку електрокарів такою швидкою, як заправка бензинової машини. Усього п'ять хвилин і ти знову на ходу. Фішка в мегапотужній зарядній станції на тисячу кіловат. Вона може видати приблизно чотириста сімдесят кілометрів пробігу буквально за пару хвилин. Швидше тільки чайник закипає. Поки такі суперзарядки ставлять тільки в Китаї. Але навіть на цьому тлі капіталізація Біт рвонула в космос. Тепер компанія коштує сто шістдесят два мільярди доларів, як Volkswagen, Ford і G M, якщо їх склеїти в одного трансформера. А ось у Tesla знову головний біль. Акції Маска падають, адже конкуренти нас доганяють і переганяють. Хая представила пралку з трьома барабанами. Можна прати шкарпетки окремо від білизни. Офіційний запуск у Китаї сімнадцятого квітня, але вже відомо, що машинка вміє багато чого. Головний барабан для стандартних речей, а два міні-барабани по одному кілограму кожен для дрібниць на кшталт шкарпеток або футболок. Усю цю справу можна випрати всього за двадцять дві хвилини, якщо завантажити на максимум. Машина примудряється ще й не шуміти – сорок вісім децибел у процесі прання і шістдесят шість децибел під час віджимання. Це тихіше, ніж сусід із дрелем. Віджимає на тисячу чотиристах оборотах, а за енергоспоживанням самий топ за ефективністю.
Роботи із зоряних воєн стають реальністю. Nvidia вирішила не відставати від фантастики і представила першого реального робота, натхненного дроїдами зі Star Wars. Зустрічайте Грут Ен один. Грут Ен один – це не просто милий механічний хлопець, а робот нового покоління, зроблений з акцентом на ШІ та машинне навчання. Він може рухатися, взаємодіяти з навколишнім світом і навіть адаптуватися до нових ситуацій. Майже як бі бі вісім або ар два ді два. Розробка ведеться в рамках фреймворку Nvidia Isaac, який компанія активно розвиває для створення розумних, автономних роботів майбутнього. По суті, Грут – це демо-версія того, який вигляд може мати ШІ-помічник для дому, офісу, виробництва і взагалі будь-чого. Поки він не варить каву, але вже впевнено крокує до sci-fi реальності. Зомбі знову на підході. Витекла інфа про рослини проти зомбі перезавантаження. Готуй газони, заряджай горохомет. Легендарна гра може повернутися і не будь-де, а відразу на всі актуальні платформи. У базі бразильського рейтингового агентства засвітилася P V Z Reloaded, можливий ремастер тієї самої класики дві тисячі дев'ятого року. Судячи з інформації, гру готують для пі ес п'ять, Xbox Series, Switch, П К і навіть мобілок. Віковий рейтинг для всіх, тож знову можна буде рубатися всією сім'єю. Або потайки на парах, як у старі добрі часи. Є натяки, що це не просто перевидання за жді травою. У назві знайшли ще одну версію, а це вже схоже на новий контент або перероблений геймплей. Хлопець почав кодити, аби прибрати цензуру з хентай ігор, а в підсумку став справжнім геймдевом. Один японський ентузіаст наскільки хотів очистити свої улюблені хентай ігри від мозаїки, що вирішив навчитися програмувати з нуля. Так, мотивація у хлопака була специфічна, але зате спрацювала. Він врубився в основі C плюс плюс, розібрався в модингу і почав хакати візуальні новели та інший піксельний фан-сервіс. Але на цьому справа не закінчилася. Затягнуло так, що він тепер сам робить свою гру на Unity. З хлопця, який просто хотів відключити все зайве, він перетворився на повноцінного розробника. Тепер у нього не просто знання коду, а досвід у розробці рушія, анімацій та логіки персонажів. Тож, по суті, його шлях – це надихаюча історія про те, як нестандартна мотивація може відчинити двері у професію. Мораль – ніколи не недооцінюй силу справжньої відваги. І хентаю. Sony хоче, аби геймпади заряджалися від світла прямо під час гри. У новому патенті Sony описаний контролер, який може підзаряджатися від сонячного або штучного світла. Усе завдяки вбудованим фотогальванічним елементам, на кшталт міні-сонячних панелей всередині. Якщо ідея вистрелить, такі геймпади можуть стати частиною майбутньої лінійки PlayStation. Уяви, ти просто граєш біля вікна або під лампою, а геймпад сам собі підливає енергії. Тепер жодних дротів, і він не здохне посеред гри.
Google представила Gemma три, дику нейромережу нового покоління. Gemma або Gemma тепер наскільки прокачана, що може працювати прямо на твоєму пристрої, без всяких хмар і сервісів. Так, ШІ у тебе в кишені, майже як особистий міні-джі пі ті, але локально. Що вміє? Розуміє текст, картинки, навіть відоси, пам'ятає до ста двадцяти восьми тисяч токенів, це реально дофіга контенту. Розуміє тридцять п'ять мов і до ста сорока, якщо довчити. У неї є вбудована система Shield Gemma два, фільтрує всякий заборонений контент. На тестах вона обійшла DeepSeek ві три і о три Mini, а найкайфовіше працює на одній Nvidia H сто, в той час як іншим моделям треба десятки відюх. Apple можуть знову провернути хитрий фінт з iPhone. Є С не проти смартфона взагалі без роз'ємів. Євросоюз нібито зобов'язав усіх переходити на ю ес бі сі, але Apple знайшли лазівку. Якщо в iPhone взагалі не буде портів, то ставити ю ес бі сі теж не доведеться. Геніально? Трохи так. Є С офіційно дав добро на випуск повністю безпортових iPhone, тобто без Lightning, без ю ес бі сі, взагалі без дірки під зарядку. Такий хід дає змогу Apple зберегти свою екосистему і просувати MagSafe. Ту саму бездротову зарядку, яка чіпляється на магніті. З чуток першим бездротовим гаджетом міг стати iPhone сімнадцять Air, але в Купертіно, схоже, вирішили трохи почекати. У Китаї один ентузіаст, схоже, вже грає в Зоряні війни. Він причепив іграшкові мечі до дронів і керує ними за допомогою спецрукавички. По суті, як у якомусь sci-fi аніме або в ві ар-грі, тільки по-справжньому. Мечі реально літають, ширяють у повітрі і рухаються за командою, ніби у хлопця сила джедая в руках. Чекаємо, поки він почне відбивати лазери і вступить у дуелі з ситхом з сусіднього кварталу. PlayStation готує щось новеньке у всесвіті God of War, і вийде воно вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. З чуток Sony Santa Monica знову випускає Кратоса на полювання, але цього разу у форматі окремої історії, а не сиквела. Про це розповів інсайдер Джеф Граб, який рідко помиляється в таких речах. Жодних ремастерів, перевидань, ді ел сі, йдеться про повноцінну нову гру, де події знову повернуть нас в епоху грецьких богів, а не скандинавських, тобто знову Афіни, Зевс, хаос і м'ясо, як в олдскульних частинах. За підтвердженою інфою до проекту може бути причетний Корі Балрог, той самий чувак, який стояв за перезапуском God of War дві тисячі вісімнадцятого року. Але навіть за його участю гру не називають прямим продовженням. Скоріше, це буде спін-офф, побічна історія, можливо, про когось іншого зі світу Кратоса. Або його самого, але в інший період свого життя. Ну що, чекаємо подробиці перший трейлер. А поки можна переграти класику. Здається, вона знову стане актуальною.
Хлопець завалив ворога у Fortnite з відстані одного кілометра і через це залетів у книгу рекордів Гіннеса. Один фанат Fortnite вирішив не просто пограти, а влаштувати справжній челендж – керувати персонажем, перебуваючи все далі і далі від екрану. Спочатку пів метра, потім три, а потім бах, цілься через телескоп і грай з кілометра. Так-так, буквально тисячу метрів від монітора. Аби хоч щось розгледіти, він під'єднав до справи потужну оптику, а реакцію і точність не розгубив. Примудрився винести ворога, незважаючи на відстань. Ось це скіл. Такий божевільний, але крутий трюк не залишився непоміченим. Геймер потрапив до книги рекордів Гіннеса як автор найдальшого геймерського фрагу в історії. Коли звичайний скіл вже не вражає, залишається грати по-новому через телескоп. Краб плюс PlayStation. Один ентузіаст із ніком Ginger of Moss вирішив, що звичайні консолі – це нудно, і зібрав щось реально епічне. Він надихнувся мемами про крабову консоль і створив реального краба PlayStation. Так, це не жарт, приставка з клешнями. Як воно працює? У цього дива техніки дві клешні замість геймпадів. У них вбудовані кнопки і стіки. Начебто грати можна, але, за словами автора, довго не потягнеш. Крабовий геймінг не для слабаків, руки відвалюються швидше, ніж у самого краба. І так, усередині справжня пі ес один. Вийшла Mop Skater – аркада, де ти ганяєш на швабрі. Тут ти не просто прибираєш бруд, а крутиш трюки на швабрі, ніби ти на скейті. І локації просто просяться під прибирання. Пил, сміття, бруд – усе це поле битви. Швабру можна прокачати і кастомізувати, міняєш ганчірки, щітки, навіть ручку. Все за модою. Тож ти не просто клінер, а модний прибиральник із трюками і стилем. Для тих, хто любить наводити чистоту з драйвом, залітай і пробуй, це весело як мінімум. Ого, дивлюся, а в мене вже новини закінчилися. Мабуть, час закінчувати випуск. Дякую, що завітав, я завжди рада тебе бачити. Бажаю гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!